Вітаю вас, шановні глядачі п'яти кінофактів. На цьому тижні ви нарешті побачите новий випуск, який ми присвячуємо Геловіну. Саме тому сьогодні я в цьому костюмі Ванічки.
Як робити дешевий костюм, щоб зберегти гроші і задонатити їх в зе ес у, щоб ці підараси нахуй всі швидше, швидше повмирали, подивіться на нашому каналі Театру.
А сьогодні ми дивимось фільм «Носферату». Сюжет. Томас Гаттер, агент з нерухомості, дізнається від Кнока, що граф Орлак бажає придбати будинок у Вісбурзі. Попрощавшись зі своєю дружиною Елен, Гаттер вирушає в далеку Трансильванію. В Румунії він стикається з дивними страхами місцевих жителів, але ставиться до них як до порожніх забобонів. Хоча дарма. Факт перший.
Ви запитаєте, чому ми дивимось Носферату, а не Дракулу Брема Стокера, наприклад? А я вам скажу, так ми і дивимось Дракулу Брема Стокера, але...
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках вдова Брема Стокера не дозволила екранізувати роман свого чоловіка. І німцям, що знімали фільм, довелося назвати фільм «Носферату», що перекладається з румунської як «вампір». Ай не ней вампір, ай не ней. Факт другий.
Що зроблено на віки, живе віками.
Фільм відомий як одна з перших страшилок. Режисер фільму Мурано використовував для створення містичної атмосфери цікавий і новий кіноприйом. У сцені, де пекельний екіпаж везе Хуттера в замок, в одному з кадрів нічний ліс видно в негативі, білі дерева. Але екіпаж і коні, як і раніше, темні. Насправді вся сцена знята в негативі, але екіпаж і коні при цьому були задрапіровані білою тканиною. Багато нічних сцен знімалося вдень, і це було видно навіть на чорно-білій плівці. Пізніше недогляд виправили, наклавши на нічні кадри синій світлофільтр. Щоб підсилити мертвість свого персонажа, граф жодного разу не кліпав в кадрі. Факт третій.
У цьому фільмі є Шрек, але не той, до якого ви звикли.
Шрек, який знімався у цьому фільмі, звався Макс. Макс Шрек.
Німецький актор. Він зробив життя свого персонажа настільки культовим, що це знайшло відображення у деяких інших стрічках набагато пізніше. Наприклад, актор Вільям Дефо виконав роль Макса Шрека у фільмі «Тінь вампіра» у двохтисячному році. Сюжет фільму заснований на тому, що Макс Шрек справді був вампіром, і тому йому так вдалося зобразити роль графа Орлока. На честь актора названо персонажа, зіграного Крістофером Вокеном у фільмі «Бетмен повертається» Тіма Бертона. Факт четвертий. На відміну від Дракули, Орлок не перетворює своїх жертв у вампірів. Він їх убиває, примушуючи городян вважати, що на них напала чума. Крім того, Орлок мусить спати вдень, інакше сонячне світло його вб'є. Кінець фільму істотно відрізняється від фіналу книги. Граф помирає від сонячного світла, а за книгою йому в серце встромляють мисливський ніж. Ще одна відмінність від оригінального Дракули в тому, що Носферату відображається в дзеркалі. Це видно у фінальній сцені. Особливістю фільму є те, що в ньому вперше показана гіпотеза того, що вампіри не переносять денне світло, що потім було використано в інших культових вампірських фільмах. Факт п'ятий.
Розлючена жінка завжди відьма.
Дізнавшись про те, що німці все ж таки використали роман Брема Стокера, його вдова, пані Стокер, подала на них в суд і виграла його. І за судовим рішенням всі копії фільму були знищені. Але до судового рішення фільм вже розійшовся у всьому світі та залишились поодинокі копії цієї плівки. Зараз у багатьох країнах фільм вийшов на відеоносіях. Є версії фільму розфарбовані в різні кольори для додання фільму виразнішої атмосфери. Вважається, що єдина повна оригінальна копія фільму є у німецького колекціонера фільмів з Максом Шреком Ганса Геутенбурга.
Шановні друзі, я дуже радий вас бачити. Живих, здорових, цілих. Ми на цьому тижні повинні відсвяткувати цей Геловін на зло під. Нехай вони здохнуть. Тому запрошую вас у цю неділю о шістнадцятій нуль нуль у Бірма-кафе на Січових Стрільців тридцять п'ять дріб один на зустріч нашого кіноклубу. Ми зустрічаємось нині в укритті, так що не переживайте. До нових зустрічей. Па-па!